Привіт! А в цьому відео ми будемо говорити про принципи SOLID і спробуємо віднайти відповідні приклади в Python. Буду вважати, що ти вже подивився відео про принципи об'єктно-орієнтованого програмування, тож іноді буду на них посилатись. Відповідно до Вікіпедії, абревіатура SOLID відповідає п'яти базовим принципам об'єктно-орієнтованого програмування та дизайну. Принципи ООП, принципи SOLID, там принципи, тут принципи. Щоб не заплутатись, будемо сприймати принципи ООП такими собі властивостями об'єктів, а SOLID ґрунтується на цих властивостях, доповнює їх та деталізує. Будемо вважати, що SOLID певною мірою описує відносини між об'єктами, а визначені принципи направлені на те, щоб ці відносини не перетворились на токсичні. Далі спробую все пояснити. Будь-яка система складається із окремих компонентів – функцій, класів, модулів або навіть цілих аплікацій, що взаємодіють один з одним. А взаємодію між двома компонентами зазвичай варто розглядати з точки зору управління і залежності. Нехай компонент А надає для користування певний набір інтерфейсів, каналів зв'язку. Тож компонент Б може відправляти команди по цим каналам зв'язку і отримувати результати виконання цих команд. Таким чином здійснювати управління компонентом А. Та разом із тим компонент Б залежить від компоненту А, адже будь-які зміни у інтерфейс чи внутрішню логіку компоненту А можуть не відповідати очікуванням компоненту Б і призвести до помилок у системі. А принципи SOLID якраз направлені на послаблення таких залежностей між компонентами і на усунення подібних конфліктів при внесенні змін у компоненти. Тож перейдемо, власне, до самих принципів. Перший принцип SOLID – принцип єдиної відповідальності. Означає, що ми повинні чітко сформувати межі відповідальності нашого компоненту, і усі його складові частини повинні бути направлені на забезпечення виконання визначених зобов'язань. Тобто, якщо нам потрібно зробити ремонт у ванній кімнаті, сантехнік буде займатися тільки сантехнікою, а електрик тільки електрикою. Якщо потрібно підключити бойлер, нам потрібні будуть обидва спеціалісти. Якщо ж треба покласти кафель на підлогу, нам знадобиться окремий майстер, адже цей тип робіт не входить у зону відповідальності ані електрика, ані сантехніка. Та є і інше визначення цього принципу, сформоване Робертом Мартіном у книзі «Чиста архітектура», відповідно до якого він вважає, що компонент повинен мати одну і тільки одну причину для змін, або, іншими словами, тільки одну конкретну групу користувачів, які можуть приймати рішення щодо змінення цього компоненту. Нехай у нас є компонент, який по графіку витягає дані із таблиці, виконує розрахунок певних додаткових фінансових параметрів і формує із них звіт по структурі персоналу і по складським запасам. Тож у нас, по-перше, є два компоненти, які мають схожі обов'язки, і ми бачимо дублювання відповідальностей. Також для кожного компоненту ми бачимо по дві зацікавлені групи користувачів: інженер, який відповідає за збереження даних, і фінансовий менеджер, який підраховує агреговані значення і готує звіти на основі цих даних для прийняття управлінських рішень. І якщо у нас нема чітко визначених зон відповідальності, ці дві групи користувачів будуть робити хаотичні зміни у різних частинах компоненту, що призведе до конфліктів між ними і ускладнить подальшу підтримку такого компоненту. Тож ми могли б розділити такі компоненти на набір окремих компонентів, з якими буде взаємодіяти лише визначена група осіб. А основний компонент в даному випадку буде виступати в якості координатора робіт. І в подальшому ми отримаємо можливість виокремити такі компоненти і перевикористати їх там, де це нам буде потрібно. Взагалі, принцип єдиної відповідальності ми можемо простежити на різних рівнях нашої системи. На рівні окремої функції ми очікуємо, що функція повинна робити щось одне і робити це добре. На рівні класів та функцій ми очікуємо, що повинна бути лише одна група користувачів, зацікавлена у внесенні змін у такий компонент. На рівні модулів та сервісів цей принцип вже інтерпретується як принцип узгоджених змін. Якщо ж ми говоримо про рівень архітектури, то використовується принцип осі змін, направлений на створення архітектурних кордонів. Для прикладу, цей підхід знайшов своє відображення у архітектурному шаблоні MVC, де усі компоненти розділені на три складові частини: контролери або тригери подій, моделі, компоненти, що відповідають за збереження та обробку даних, і View – компоненти, що відповідають за репрезентацію даних. І за схожими принципами побудовані більшість веб-фреймворків. Та використання цього підходу актуальне не тільки на рівні функцій, класів та сервісів, та навіть на рівні окремої функції. І в одному із попередніх відео ми вирішували задачу, в якій тіло функції розбивали на дві окремі частини з чіткою відповідальністю і визначеними залежностями, що як наслідок дозволило спростити внесення змін у кожну із її частин. Другий принцип SOLID Набагато простіше зрозуміти порівняно з попереднім. Він стверджує, що компонент повинен бути відкритим до розширення і закритим до змін. І ми можемо сказати, що він надає рекомендації відносно того, яким чином варто змінювати компоненти в існуючій системі, беручи до уваги, що вони вже використовуються іншими компонентами, які тепер від них залежать. Тому при внесенні таких змін важливо притримуватись принципу оберненої сумісності. Безпечними змінами, що відповідають такому принципу, є створення нового компоненту, додавання нового методу або функції, додавання необов'язкового параметру, значення по замовченню якого не змінює поведінку існуючого функціоналу. Найкращою гарантією перевірки оберненої сумісності вашого функціоналу будуть якісні автотести, які можуть вчасно просигналізувати, якщо обернена сумісність була порушена. Якщо очікувані зміни все ж таки порушують обернену сумісність, можна створити нову версію компоненту, що в подальшому може, звісно, ускладнити підтримку вашої аплікації, але це краще, ніж якщо вона зовсім перестане працювати. Для демонстрації прикладу підтримки оберненої сумісності під час розробки можу запропонувати створити функцію max. Нехай вона по замовченню очікує непусту колекцію. Отримаємо перший елемент і остачу елементів. Будемо ітеруватись по остачі і перевіряти, чи елемент остачі більший, ніж поточний елемент. Якщо так, робимо заміну. У результаті повернемо найбільший елемент. Це наша перша версія функції max. Напишемо пару тестів, щоб зафіксувати поведінку. Далі нам запропонували надати можливість передавати необмежену кількість елементів і шукати серед них найбільший. Щоб не зламати обернену сумісність, додамо перевірку на кількість елементів. Якщо їх більше одного, шукаємо максимальне значення серед цих елементів. В іншому випадку поведінка залишається як була. Перевіримо попередні тести. Вони проходять успішно. І додамо нові тести, щоб зафіксувати нову поведінку. Далі нам пропонують додати гнучкості у функцію, адже не всі елементи можуть бути порівнюваними. Тож ми будемо очікувати параметр key, який буде функцією, що приймає на вхід один елемент і перетворює його на значення, на основі якого ми і повинні порівнювати елементи між собою. Додамо пару тестів для перевірки.
Щоб не порушити обернену сумісність, додамо параметр key як опційний. Якщо він не визначений, підготуємо просту лямбда-функцію, яка повертає сам елемент, тож жодним чином не впливає на логіку функції. В іншому випадку використаємо передану функцію. Перевіримо тести. І знову-таки ми бачимо, що ми жодним чином не порушили обернену сумісність нашого функціоналу. Як ви бачите, цей принцип достатньо простий, але має дуже важливе практичне значення. Наступний принцип – принцип підстановки Барбари Лісков. Він чимось схожий на попередній, але надає рекомендації не щодо зміни існуючого функціоналу, а щодо створення дочірнього класу від існуючого. Ідея полягає в тому, що якщо при створенні дочірнього класу ви будете притримуватись принципів зворотньої сумісності, екземпляри вашого класу і батьківського класу будуть взаємозамінними. Тож, якщо ви хотіли би створити інтуїтивно зрозумілу ієрархію класів, з якою було б нескладно розібратись, у кожному наступному класі насліднику притримуйтесь тих правил, які ви визначили в базовому класі. І як мінімум притримуйтесь правил оберненої сумісності, і буде вам щастя. В якості прикладу у Python міг би навести вам мою улюблену ієрархію класів: ітерований об'єкт, об'єкт-ітератор, генератор. Звісно, це абстрактні класи, та це правило може стосуватись і абстрактних класів також. І якраз тут можна побачити, що в ітерованому об'єкті метод iter повинен повертати об'єкт ітератор, а в ітераторі метод iter майже нічого не робить, а просто повертає сам об'єкт ітератор. Те саме стосується і генератора. Також у випадку генератора можна побачити, що метод send – це фактично псевдонім методу next, який залишили для оберненої сумісності із ітератором. Тож другий і третій принципи SOLID можна було б об'єднати у один і назвати принципами оберненої сумісності. Та давайте перейдемо к четвертому принципу SOLID – розділення інтерфейсів. І оскільки в Python інтерфейси реалізуються за допомогою абстрактних класів, цей принцип якраз тісно пов'язаний з принципом ООП абстракція. І рекомендує занадто товсті інтерфейси розділяти на декілька більш простих та спеціалізованих. В такому випадку ваш функціонал, який залежить від тої чи іншої абстракції, не буде очікувати від об'єкту всього і одразу, а тільки ті методи, які дійсно необхідні для цього конкретного випадку.
Краще за все одразу подивитись, які інтерфейси доступні нам в Python. Наприклад, у нас є абстрактний клас виконуваний об'єкт Callable Object. І нам достатньо реалізувати в об'єкті лише метод call, для того, щоб можна було в нього робити виклик. Для створення хешованого об'єкту потрібно реалізувати методи hash та equal. Щоб створити context manager, потрібно буде створити об'єкт, який містить методи enter та exit. Та в Python є і більш складний абстрактний клас – колекція. Для цього вам потрібно реалізувати метод len, contains та iter. Та насправді цей клас наслідується від трьох інших абстрактних класів – контейнера, об'єкта з визначеною довжиною і ітерованого об'єкта. Про ітерований об'єкт, ітератор і генератор ми вже поговорили. Вони також достатньо прості. Такі мінімальні інтерфейси дають чітке розуміння, яка саме властивість очікується від об'єкта в тому чи іншому випадку. І їх дуже легко комбінувати між собою, щоб отримати об'єкт з таким набором характеристик та поведінок, який дійсно вам потрібен в тій чи іншій ситуації. І останній принцип SOLID – інверсія залежностей. Вона також тісно пов'язана з інтерфейсами. І цей принцип покликаний послабити залежність між компонентами. На початку відео ми згадували, якщо компонент B керує компонентом A, він разом з тим залежить від компоненту A і повинен звертати увагу на будь-які зміни, які будуть в подальшому внесені у компонент A. Та ми можемо зазначити, що компонент B залежить не від конкретного компоненту A, а від специфічного інтерфейсу, або, іншими словами, набору властивостей, якими повинен володіти такий компонент, щоб компонент B міг ним скористатись. Тож, якщо компонент A зазначає, що він відповідає вказаному інтерфейсу, він також стає від нього залежним. А компонент B обіцяє, в свою чергу, не очікувати нічого зверх того, що він задекларував в якості очікуваного інтерфейсу. І при необхідності компонент B можна було б використати з будь-яким іншим компонентом, якщо той виконує умови співпраці. З цим принципом також тісно пов'язані принцип інверсії контролю та паттерн Dependency Injection. Якщо ця тема цікава, зроблю по ній окреме відео. Таким чином, при створенні комплексних систем для послаблення залежності між компонентами системи важливо спиратись не на конкретні реалізації, а скоріше на абстракції, які, як ми знаємо із четвертого принципу, повинні бути максимально простими та спеціалізованими. Я, звісно, не закликаю вас до використання абстрактних класів, якщо ви робите нескладну систему.
Власне, однією з переваг Python є можливість швидко створити працюючий функціонал, не задумуючись про такі речі, як абстракції та інтерфейси. Разом з тим, інверсію залежностей також можна досягти у випадку грамотної побудови ієрархії класів з дотриманням принципу підстановки Барбари Лісков. В такому випадку базовий клас для вас буде таким собі аналогом абстрактного класу, від якого і будуть залежати дочірні компоненти і компонент, який їх використовує. Та, мабуть, на цьому будемо вже закінчувати це відео. Якщо ви хотіли би, щоб я більш детально заглибився у той чи інший момент, висвітлений у цьому відео, обов'язково напишіть про це у коментарях. І на сьогодні це все. Зустрінемось у наступних відео.